Надихнути учнів на творчість, добру справу та патріотизм спробувала пані Валентина. Аби зацікавити школярів у вивченні творів, викладач світової та художньої культури вирішила організувати акцію миру за мотивами стародавньої легенди.
В 11 классе дети учат такое произведение Ясунари Кавабаты, которое называется «Тысяча журавлей». Это произведение как раз говорит о том, что жизнь человеческая, она очень коротка, и надо обязательно жить в мире. Поэтому мы присоединились к акции всей Украины и считаем, что эта акция есть прогрессивной, и наши дети будут настоящими патриотами. Ця акція присвячена тому, щоб наша країна була єдиною, схід і захід разом, щоб Україна була мирною державою і щоб ніколи не було війни.
Випускники ідею класного керівника підтримали, легенду прочитали, до акції миру долучились, а ще ознайомились з технікою орігамі та створили сотні журавликів миру.
Журавлик орігамі – це є одним із виглядів, ну, класичної фігури, яка є символом добра, щастя, здоров'я та кохання. Існує багато легенд, адже люди ставились до журавлів з високою, ну, і особливою увагою. Вони вважали їх птахами, які є найбільш приближеними до Бога та духовного світу, а також символами довголіття та здоров'я. Багато є легенд, які голосять про те, що якщо зробити 1000 журавликів, здійсняться різноманітні бажання. Саме тому ми зробили цю акцію, щоб найголовніше наше бажання – це єдина країна та незалежна Україна здійснилося.
Ініціативу проявили і учні молодших класів. Анастасія швидко опанувала техніку орігамі. Свого журавлика миру складає із величезним захопленням та розумінням ситуації в країні.
Щоб об'єднати нашу країну, щоб всі жили в мирі і в злагоді.
Школярка одразу дає майстер-клас, отож запам'ятовуйте.
Перед тим, як робити журавлики, потрібно зігнути по діагоналі в одну і в другу сторону. Беремо кутики і згинаємо до середини. Потім розгинаємо і закручуємо, щоб у нас вийшла така лодочка. Згинаємо, формуємо голову і хвіст.
Символи єдності гордо створюють і решта учнів 6 Б класу. У свої паперові творіння вкладають бажання життя, миру та спокою.
Ці журавлики будуть запускатись як в виді величезної гірлянди, яка символізує мир і надію.
Це мій журавлик миру. Він символізує об'єднання всієї країни.
Мій журавлик миру символізує єдність і надію.
Журавликів миру оселили біля приміщення школи. Діти пильно рахують їх кількість та сподіваються, що саме ця тисяча паперових шедеврів виконає їхнє бажання. Єдине для всіх громадян України.
Подаруй світло мені.